Холодний камінь під побитими ребрами. Біль пронизував кожен нерв, смак крові на розбитих губах. Він не пам'ятав, скільки часу минуло. Час втратив значення у цій ямі відчаю. Вони забрали все – його зброю, його гордість, його надію. Залишився тільки тупий біль і спогади про зраду. Зраду, що привела його сюди. Він чув їхні кроки, важкі, невблаганні. Вони йшли по нього. Його витягли на світло. Різке світло різало очі. Він бачив розмиті силуети, чув глухі голоси. Його кинули на коліна. Перед ним стояв трон, порожній. Раптом він зрозумів – це кінець. Вони прийшли вбити його. Він підняв очі. На нього дивилися не з ненавистю, з жахом. Він глянув униз. На сходах біля трону лежав він. Мертвий. Його тіло було блідим, неживим. Що відбувається? Він бачив їх, зрадники, ті, хто колись клявся йому у вірності. Їхні обличчя були сповнені страху та невимовного жаху. Вони бачили його. Його дух. Смерть проголосила його королем. Королем не живих, а мертвих. Сила, про яку він не знав, наповнила його. Гнів, ненависть, жага помсти. Він повернеться. Він покаже їм, що значить зрадити короля. Темрява почала огортати його, піднімаючи з колін. Його тіло наповнювалося силою, якої він ніколи раніше не відчував. Він встав. Кожен м'яз його тіла був сповнений люті. Він більше не відчував болю, тільки холодну рішучість. Його голос, хрипкий від довгого мовчання, прогримів у тиші. «Ви забрали у мене все. Тепер я заберу все у вас». Бійка була швидкою та жорстокою. Він рухався, як хижак, наносячи удари з неймовірною швидкістю та силою. Кожен удар, кожен крик його ворогів були музикою для його вух. Він пробивався крізь ряди зрадників, залишаючи за собою гори тіл. Він звільняв своїх вірних воїнів, які дивилися на нього з благовінням та страхом. Він був не просто королем, він був гнівом самої смерті. І він прийшов помститися.